На території Берегівської громади продовжує діяти програма з підтримки нужденних продуктовими наборами. Ті, хто оформили соціальну картку, регулярно отримують від Мальтійської служби допомоги у Берегівському районі уніфіковані пакунки з продуктами. Цього разу набори отримали учасники програми у селі Кідьош. Проте через певну нестачу їх роздавали з обмеженнями. У нас зараз обмежені можливості, тому на одну соціальну картку ми можемо видати тільки один пакунок з продуктами.
Korlátozottak a lehetőségeink, ezért most minden szociális kártyára csak egy csomagot tudunk adni. Ez egy nagyobb csomag, mint ami a nyári osztásoknál volt, viszont csak erre van jelenleg lehetőségünk.
Цей пакунок трохи більший, ніж ті, які ми роздавали ще влітку. Але наразі ми маємо лише таку можливість. Ми намагаємося виходити зі свого минулорічного досвіду і тому бачимо, скільки власників таких соціальних карток в одному населеному пункті.
Ugye a tavalyi év tapasztalataiból próbálunk kiindulni, így látjuk már előre azt, hogy körül egy településen körülbelül hány kártya van, Kígyósra körülbelül ilyen száz hatvan csomag kerül kiosztásra a mai nap folyamán.
Так, сьогодні у селі Кідьош ми роздали сто шістдесят пакунків. Мальтійці вже не перший раз приїжджають до села Кідьош, тому учасники програми, вже розуміючи систему розподілу пакунків, терпляче чекали на свою чергу. Такі набори є великою допомогою для самотніх людей та для пенсіонерів.
Már kaptunk egyszer, nagyon
Ми вже отримували такі пакунки і дуже вдячні за допомогу. Тут є рис, олія, макарони, тобто такі продукти, які стануть в нагоді у домогосподарстві.
Például volt benne rizs, makaron, olaj, hát amire fel tudtam használni, mindennek használtam.
Таким пенсіонерам та старшим людям, які вже не в змозі працювати, така допомога дуже потрібна.
Ilyen öreg nyugdíjasoknak, mint én, aki már nem merünk dolgozni, mozogni, minden, minden segítség nagyon jó.
У мене пенсія складає дві тисячі дев'яносто вісім гривень, з таких грошей неможливо жити.
A minimális nyugdíj kétezer-kilencvennyolc griveny, ebből megélni nem lehet.
У роботі мальтійцям допомагають волонтери. Без них було б важко виконати ту титанічну роботу, яку організація проводить у регіоні.
Terveink azok folyamatosan vannak, viszont emberhiányban szenvedünk, tehát az osztások szervezzük inkább az időt, amikor több önkéntesünk van, hisz ez egy komoly háttérmunkával jár, csomagokat el kell készítenünk, ki kell, be kell ki kell mennünk helyre, és az osztásoknál is hat fő az, akinek jelen kell, hogy legyen
У нас чимало планів, але мало рук. Тому ми маємо організувати роздачу таких пакунків у той період, коли у нас більше волонтерів. Ці пакунки потрібно спершу підготувати, завантажити, розвантажити, а на місцях ще має бути п'ять-шість людей для допомоги у роздачі. Тому ми плануємо такі виїзди на той період, коли ми бачимо, що у нас буде певна кількість волонтерів. Ситуація з волонтерами дуже різна, адже є такі, хто приїжджає на тиждень.
mindig korlátozott időre, amikor látjuk, érkező önkéntes csapatnak.
Є зараз молодий чоловік, який приїхав на три місяці. Також є багато таких волонтерів, які вже багато разів повернулися до нас на допомогу.
Nagyon változó helyzete, hisz
Жолт Коня, волонтер з Угорщини, за професією рятувальник. Від початку війни вже в сьомий раз повернувся до України.
Én Magyarországon is a mentőszolgálatnál dolgozom, tehát eleve segítünk az embereken, és ez egy pozitív dolog, úgy gondolom, hogy az ember, amit tud, jön és segít rászorulókon.
В Угорщині я працюю рятувальником, тобто допомагаю людям, тому я вважаю, що це позитивна річ – допомагати тим, чим можу. Як ви бачите, є потреба в допомозі волонтерів?
Hogyan látod, elkélik az önkénteseknek a munkája?
На мою думку, нас тут дуже мало, тому закликаю кожного, хто має таку можливість, долучитися до нас та допомогти.
Hát szerintem mi kevesen is vagyunk, és én szeretnék erre biztatni mindenkit, akinek van szabad és ráér, az jön és segítsen, mert nagyon kéne a segítség.
Miben tudtok segíteni tökéletesen?
У чому ви допомагаєте? У логістиці, у розвантаженні та завантаженні транспортних засобів, роздачі соціальної допомоги.
Logisztikában csomagot, csomagot pakolunk, kamionokat pakolunk le, fel, kiosztások vannak, most is szociális segélyosztása zajlik éppen rászoruló embereknek, akár belső Ukrajnába szállítunk csomagot, illetve a beregszászi raktárban csomagolunk össze, és tesszük fel a
Також ми направляємо вантажі до інших областей України, які формуються та вантажаться саме тут, у Берегові.
У Берегівському відділенні Мальтійської служби допомоги не забувають і про тих українців, які знаходяться у східних регіонах нашої країни, і щотижня направляють туди вантажі з допомогою.
Folyamatosan még jelenleg is tudunk biztosítani egy-egy kamiont körülbelül, ilyen másfél-két hetente egy kamiont tudunk elküldeni a belső Ukrajnába, vagy az aktív háborús övezetekbe.
Наразі нам вдається направляти до інших областей України по вантажівці раз на один або два тижні. Ми бачимо, що у західних країнах значно знизилася гуманітарна підтримка України. До нас надходить дедалі менше вантажів з допомогою.
Azt látjuk, hogy a nyugati országokban nagyon megcsappantak az adományozókedv, sokkal kevesebb szállítmány érkezik be hozzánk, mint például tavalyi.
Так і та допомога, яку ми спроможні надати іншим, теж зменшується. Але ми сподіваємося, що й надалі зможемо допомагати тим, хто цього потребує. Незабаром, по мірі можливостей, мальтійці планують продовжити роздавати пакунки з допомогою як у Берегівській громаді, так і в інших областях країни.